Чоловіки кладуть у банки попередньо заготовлене свиняче м'ясо з овочами та горохом. За словами шеф-кухара Івана Пурича, він 27 років прослужив у Збройних силах України. Він ветеран, нині готує бійцям на передову домашню консервацію за буковинським рецептом. Консервація готується протягом 2,5 годин в автоклаві.
Зараз на даний момент температура 76 градусів. Має бути 100. Коли 100, тоді засікаємо час.
Обов'язково дається до всього. Для смакоти, для... Воно жирне, воно ліпше зберігається. Ну як у нас на Україні без сала?
Заготівлю сировини чоловіки розпочали вдосвіта.
От сьогодні підготували, нарізали зрання м'яса, порозробляли, щоб ми мали чим працювати. Тут у нас є банки, які люди привозять, донатять нам.
Усю роботу виконують чоловіки від маринування м'яса до відправки готової продукції на передову.
Якщо військовий нагодований і відпочивши, він несе бойове чергування і виконує всі свої бойові обов'язки. Якщо військовослужбовець голодний, то він думає тільки про їжу. І тоді виходить, що втрачається кмітливість, втрачається навики, втрачається все.
Цього разу рідківчани приготували понад 1000 банок тушонки, паштету, гречаної, горохової каші, маринованого сала і передали консервації бійцям на Донецький і Харківський напрямки.
Я вам пересилаю, передаю хлопцям смаколики, ті, що ми наготовили. Передайте від мене вітання і хай бережуть хлопці себе. Слава Україні!
Героям слава!
Син Василя Грабка Дмитро загинув у травні 2023 року під Бахмутом, коли з побратимами поверталися із бойового завдання. Ракета влучила в їхній автомобіль. До того, як Дмитро став добровольцем, він пропрацював шиномонтажником. Також тренував спецпризначенців і був воротарем футбольного клубу.
Після його загибелі я й до того допомагав по волонтерці, але я собі дав от таке, що я мусю нагодувати і чужих хлопців, вони нам не чужі, вони нам наші, бо хтось і мою дитину нагодував колись. Тому я присвятив себе цій справі, щоб хлопці були ситі і могли нас захищати, бо зброя зброю, але хлопці повинні теж щось і їсти по-людськи. І ми для цього працюємо, для того, щоб працюємо на перемогу, наша команда працює. Бо я йому кажу: Діма, Діма, ти це отут, може, більше зробиш справи, як там. Він каже: тату, як кожна сім'я так подумає, каже, хтось там має бути, от і все.
Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.